Всем привет! З вами, як завжди, DenSuperDen. І сьогодні ми будемо розпаковувати отакий кіндер-сюрприз від Гаррі Поттера. Я вже один розпаковував, але не знімав, і в мене випала отака іграшка. Тут є ще отака ниточка не потрібна. Типа це як брелок, але вона мені не треба, я просто колекціоную іграшки. Кстати, напишіть, хто це, бо я не знаю якось. Надо буде ще раз подивитися. А зараз я буду розпаковувати цю таку іграшку. Кіндер-сюрприз такий. Интересно, яка там мені іграшка попадеться? Давай. І... <clears throat> Є. Розпакував. Розпакував. Це ми поки що одложимо. А я розкажу, знаєте про що? Конечно же, про ці кіндер-сюрпризи. Їх можна знайти тут везде. Вони вже везде продаються, це просто жесть. Я вже купив, оце в мене другий кіндер-сюрприз, а це був перший. Я просто офігев, коли їх тут побачив. А насправді їх тут, коли я попитав продавщиці, їх, їх тут продають уже дуже довго. Знаєте, дуже-дуже даже довго. І це, типа, як брелки, але мені, якщо чесно, брелки не треба, в мене їх і так дофіга. Е, от іграшки, от такі міні-фігурки, от колекціонувати їх було б непогано мені. Кстати, ні одна ще повторка не попадалася. Я, напевно, буду брати одну, наприклад, оцю бумажку. Це з прошлого разу мене вона осталася. Во. Я її буду брати. І знаєте, що робити? Зачоркувати цих персонажів, що в мене вже є. Е, візьму свою нову ручечку до школи. Попитаю всіх у вас, ви хочете в школу? Якщо ви не хочете, а ви точно не хочете, я ваші мислі просто прочитав. Вам прийдеться туди йти, бо скоро вже в школу. Блін. Я сам розстроївся, коли цю новину, звісно, почув. Так, і давайте вичоркувати. Оцей в нас, походу, вчитель. Блін, ніфіга не видно. Оце у нас, походу, вчитель, оцей чувак. І ми зараз його будемо зачоркувати. І раз, два. Все, я його зачеркнув.
Як ви самі бачите, я його зачеркнув. А зараз давайте повернемося до мого оцього кіндер-сюрприза. Я його вже собрав. І це знаєте хто? От ви тут не замічали отакого персонажа? Це він виділяється, але є ще один. Та-та-та, він знизу. І це Гаррі Поттер теж. Золотий Гаррі Поттер. Да, да, ви все правильно поняли. Я получив золотого Гаррі Поттера з другого кіндер-сюрприза. Блін, я... Блін, башенку не построю. А якщо... Так. Є, я башенку построю. Зараз треба буде вам якось показати. Коротше, вони е, стояли отак. Один на одному. І в мене є отака от вкусняшка. І ми її зараз будемо їсти отакою ложкою. З'їнаємо. Як я люблю ці шарики пробувати. Так ви знали, що це не обичні шарики, це просто горішки. Це які просто горішки? Це горішки, яких всередині нічого немає. А, ні, є. Там ще один слой, слой шоколад. Шоколада. А під ним іще слой горішка. М-м-м. Мне кажется, балдеж. М-м-м. Да. Получив я отаких фігурок. Це на перший раз, це на другий. На слідуючий раз я буду вже ці, цю розпаковку знімати кожен день. Попробую сразу же два кіндер-сюрприза взяти, або даже три. Ой, не, показав чотири. Коротше. Ну і давайте зачеркнемо золотого Гаррі Поттера. А-на-на-на-на. А тут всі з цією ниточкою. Блін. Я жирним зачеркну зараз, щоб точно було видно.
І напишу, над... І напишу надписи. Знаєте чого? Якого разу вони мені попали? Точніше, не якого разу, а які по черзі. Наприклад, оце, не, оцей непонятний вчитель перший, я написав над ним цифру один. Оцей золотий Гаррі Поттер, я написав на нього цифру, над ним, точніше, цифру два. Нам це на камеру не дуже сильно видно. Ну, якщо ви побачите, то це отак от. Ага, так. І тут кажуть, що ще якщо сканувати якийсь там штрих-код цього персонажа, то ти зможеш поіграти в якусь ігру. Я цим штукам не довіряю. А от оцій от штуці, а от оцій от штуці, от я якраз це і довіряю. Це просто балдеж. Вкусно, вкусно. Даже дуже вкусно. Ну, і ролик іде до кінця. І ми за цей ролик получили отакі дві міні-фігурки. Це якийсь там вчитель, я вроде би Драко Малфой чи що там. Коротше, я не, понім... я не пам'ятаю, я в прошлому році аж дивився. Але дуже інтересний мультик, мультфільм. Ой, кіно. І мультик, і мультфільм, і кіно. Та, коротше, я їх получив. І цей, це кіно, воно дуже інтересне про Гаррі Поттера, я вам чесно кажу. Прям дуже. Подивіться всі часті. І сам удома, кстати, теж непогане. Воно стало! Цього на камеру не видно. Цього на камеру не видно, а я чуть-чуть так зроблю. О, все, видно. Воно стало просто. Це жесть. О. Ну що, ролик іде до кінця. Ми сьогодні отримали такі дві класних міні-фігурки. А якщо ви ще не бачили відео про те, як я розпаковую Sony PlayStation чотири Pro на один терабайт, то скоріше дивіться. Я вам чесно кажу, воно дуже інтересне. Прям дуже. Ну все, а я вам хочу сказати всім пока або до побачення!